У законі про держбюджет України на Дніпропетровський регіон передбачено 158 мільярдів 800 мільйонів гривень. Це приблизно 48 гривень у розрахунку на одного жителя. Область виявилася однією з найбільш економних для загальнонаціонального бюджету 2016. Також серед найменш витратних для держбюджету облдержадміністрації Донецька область – 35 гривень на одного жителя, Львівська – 55 гривень, Луганська – 56 гривень і Харківська області – 64 гривні у розрахунку на одного жителя. Натомість лідерами за обсягами витрат з держбюджету і, відповідно, з найдорожчим адмініструванням стали Кіровоградська область. Облдержадміністрації виділяються кошти в розрахунку 123 гривні на одного жителя регіону, Чернігівська – 118 гривень, Житомирська – 111 гривень, Тернопільська – 107 гривень і Вінницька області – 105 гривень на одного жителя. У Дніпропетровській облдержадміністрації вже озвучили, на що спрямують державні кошти. Зокрема, область отримує реверсну дотацію у сумі 392 мільйони гривень, освітню субвенцію понад 420 мільйонів, медичну субвенцію у сумі майже 155 мільйонів та субвенції загального фонду у розмірі понад 6 мільярдів гривень. У бюджеті Дніпропетровщини закладено зростання заробітних плат, стипендій, пільгових пенсій, допомог, збільшено фінансування на енергоносії, харчування, медикаменти. Ще 633 мільйони гривень піде на реалізацію регіональних програм. Бюджет розвитку на наступний 2016 затверджено в сумі 1 мільярд 175 мільйонів гривень, що у 1,6 разів більше, ніж у 2015-му. На будівництво та ремонт доріг передбачено 300 мільйонів гривень, це у 2,5 рази більше, ніж цьогоріч.